Саме звідси в Ов'єдо починається каміно. Що, buen camino? Вийшли в Ов'єдо, а це вже перша точка, звідки починається моє каміно. Саме цікаве в тому, що зараз майже 8 година вечора, треба отримати креденціаль і заселитись в альберг, якщо в мене вийде. Зараз буде true story, я підходжу до альберги. Я приїхав з Мадриду занадто пізно, і всі церкви вже зачинені. Туристичний центр теж зачинений, тобто я не можу отримати креденціаль. І я йду в муніципальне альберге, в якому пише, що ми заселяємо тільки по креденціалю. Я піднімаюсь, я вже дзвоню в цей альберг і питаю, чи ви можете мені, ну, допомогти, чи можете мене заселити без креденціаля. Він каже: "Чувак, я тобі продам креденціаль. Все добре, в мене є. В тебе нема, в мене є. Ну, 3 євро даш, я тобі дам креденціаль. Don't worry." Тому Ель Сальвадор, Альберге, Муніципаль і Ов'єдо. Ну, типа, вони класні ребята. Нормальна практика для альберзі, коли вони зачиняються в 10 годині, в 10, в 11. Тому наразі 10 година і я прямую вже додому. Добрий раночок, 8 година. Я прокинувся, треба починати своє каміно. Вчора поспілкувався з двома, з трьома прикольними португальцями, і історія каміно день перший. І я заходжу в номер, і вони дізналися, що я йду перше каміно, вони дізналися, що я буду це зробити перший раз. Вони мені протягують два пластиря, каже: "Візьми". Так, каже, тобі треба? Я кажу: "Та, поки що ні". Він каже: "Візьми, тобі знадобиться після". І я зранку просинаюсь, вже нікого нема в номері, і в мене на рюкзаку два невеличких подарунки. Ось така стрілочка і маленька стрічка. Ми знаходимося на площі Альфонсо II з таким дуже класним храмом. Саме звідси в Ов'єдо починається каміно. Є меточка, я зараз її знайду. Ну і храми тут, звісно, ну, красотень. Це у нас Альфонсо II. А Альфонсо II – це людина, яка пройшла каміно першим. Взагалі, в принципі, першим. Тому це каміно і називається Каміно Примітіво. Саме зараз починається моє каміно. Бо я виходжу, от вже от, впевнено, в Сантьяго. Що, buen camino? Коли питають, чому ми пішли в каміно. Будь ласка, подивіться ззаді мене.
Гільєрмо. <laughs> Дійшли до маленької крепості Фатіми. Зробили собі печаточку ось там. Трошки перепочиваємо, 10 кілометрів вже пройдено. Попереду ще 13 чи 15, щось типу того. Проходимо старий монастир в Каналіано. Як ви думаєте, куди ми далі йдемо? Звісно, в горку. Ми тільки так тут і ходимо, якщо чесно. За спуски, підйоми наш прикол. Це ми прийшли в Паладін. Перша зупиночка. Гільєрмо тут сидить. Гільєрмо, тут познайомились. Хлопець з Кастілії Ла-Манча з Іспанії.
Оле!
Першу ніч ми провели ось в такому чудовому альбергі. Це муніципальне альбергі. Його тримають наразі, тримають. Працюють тут дві жіночки, американки, волонтери, які приїжджають сюди на 50 днів. Дуже прикольні, дуже позитивні, люблять поговорити, розповідають про те, що розуміють і підтримують Україну. Стосовно їжі теж в альбергі, деякі альберги дають вечерю, деякі дають тільки сніданок, в цьому був тільки сніданок, але і то він з 6, я сказали, що з 6:30 до 7 я наївся хлібом, з джемами, з маслом, як дуже класний сніданок. Тому сил багато. Сьогодні невеликий відрізок, сьогодні всього 22 кілометри. Собака Каміно. Ще одна собака Каміно. Ай, ти який файний. Файний собака Каміно. Да, ти Каміно собака? Сьогодні насправді всі дуже швидко йдуть. І я загубився метрів, напевно, на 500 по дорозі, потім повертався. І ті іспанці, з якими я йшов спочатку, яких я обігнав, напевно, вони зараз попереду. Я зараз знайшов ще трьох іспанців з Мадриду. Вони дуже погано знають англійську, ми трошки поспілкувались, і я пішов далі. Поки <laughs> нема нікого по дорозі, і таке враження, що всі дуже далеко. Отакі тропочки. Абсолютно нормально для каміну. Але в загальному це набагато краще, ніж йти типу, біля дороги, де навколо машини. Тут якесь таке єднання з природою трошечки. Теж дуже цікава історія про каміно і як тут все виглядає. Вчора ми Вже на початку при виході з Ов'єдо познайомились з Гільєрмо. І, напевно, весь вчорашній день ми пройшли з Гільєрмо. Гільєрмо іспанець, а він розмовляє англійською, він з Кастілля Ла-Манча. І ввечері, коли ми сіли вечеряти, нас взагалі було четверо. Був я, Гільєрмо, Нік з Канади зараз живе в Лондоні, і Роберт з Шотландії. І сьогодні зранку Гільєрмо пішов раніше, я, напевно, вже його не дожену. А Роберт і Нік пішли трошки пізніше. Я думаю, що я їх дожену, але хто його знає, то ти зустрічаєш людей на каміно, і нібито майже вже наступного дня ти з ними мусиш прощатися. Зустрічати завжди нових людей — це дуже хороший experience. Я подивився на відстань, яку я пройшов до першого стопу, це 18 кілометрів, до фінішу ще 5, до Саласу щось коло того, зовсім трошки залишилось. Знаємо, що таке каміно. Каміно — це місце, де людина-пілігрим має трошки постраждати. Так, мій обід на сьогодні, може не тільки на сьогодні. Чорізо за євро, горішки, дуже до хрена кексиків, булочки, теж їх просто до хрена, я це все на собі ношу. І йогурти. Йогуртів було 4, залишилось 3. Трошки поки йду, розкажу про каміно. Наразі існує більше 12 оригінальних шляхів до Сантьяго. Саме відомий з них це є 4 чи 5. Це є французький шлях, Каміно Францес, северний шлях, Каміно дель Норте, Каміно Primitivo, по якому я йду, і Каміно Португес. І ми зараз говоримо от з різними пілігримами, і мені кажуть, що мені дуже сильно повезло через те, що я обрав саме цей шлях, тому що він дуже красивий. Я зараз йду по лісочку такому дуже красивому, по маленькій дорожці, дуже автентичний. І мені кажуть, що, ну, з видами просто. Ви подивіться на це. Тому що по французькому путі дуже багато народу, і він сам по собі трошки скучний, проходить по пустині. Ех. Це про те, що ти ніколи не будеш на каміно один. Попереду мене іспанці, позаду мене ще двоє іспанців. І попереду ще якісь два пілігрими, з якими я ще не знайомий.
Салас! Не думав, чесно, що в другий день я буду так радуватися, коли побачу фінішне містечко. Цього достатньо, я молодець, я дійшов до Саласу. Так, ми повертаємося в наш фільм. Я не пам'ятаю, на якому моменті ми зупинились. Час не хочеться брати телефон і знімати відео, чесно. Вийшов трошки прогулятись по Саласу. Дуже, дуже красива будівля. Сьогодні вечеряємо вдома. Сьогодні заселились в файні альберги муніципальні, 8 євро з людини. Місця були, коли я прийшов, і ще, напевно, є місця. Я зря переживав, що місць не буде. Прийняли колективне рішення, що ми будемо готувати на вечерю пасту. Ми зробили це, паста залишилась. Ми підписали шістю різними мовами на серветки, що вона є, ну, дуже смачна і ви можете її спробувати для людей, які прийдуть в цей альбергі завтра. Зараз ми сидимо, спілкуємося. Насправді дуже круті ребята. Я не знаю, типа, щастя познайомитися з такими людьми. Людина знає чотири мови, людина інша знає п'ять мов, португалець знає чотири мови. Я знаю дві. <laughs> Гільєрмо знає півтори, дві. Всі спілкуються іспанською, я трошки не розумію, бо я не зрозумію іспанську. Другий день каміно, ми вже сидимо разом за столом, як маленька сім'я, і їмо разом пасту, яку разом приготували, п'ємо вино і спілкуємося про себе. Будемо бачити, як це буде завтра. Напевно, на сьогодні вже good night. Мій альберги ззаді мене, невеличкий будиночок. І прямо ззаді мене, крім альберги, ще й гори. Дуже класний вигляд, дуже класне місто Салас. Дуже багато альбергів, це як один із етапів. Тому, проходячи повз цього міста, обов'язково маєте, ну, сюди завітати, заглянути.